Дивіться, будь ласка, яка домашня піца. Смачна. М'ясо наше впало. Можемо смакувати. Добрий день! З вами Liudmyla на каналі Les't cooking. І сьогодні пропоную приготувати піцу. Поки мої хлопці на роботі і в школі, тому що хтось на роботі, хтось у школі, пропоную вам приготувати їм домашню піцу. Для початку беремо велику ємкість, наливаємо туди молоко і водичку. Я змішую молоко з водичкою для того, щоб робити опару, і пробую на мізинчик. Так мене колись навчила мама мого чоловіка, що якщо мізинчику буде приємно, то ми можемо всипати дріжджі. Знаєте, дуже легкий спосіб, перевірений спосіб на мізинчик пробувати підготовленість молока або води для приготування тіста. Після дріжджів додаємо сіль і цукор. Я додаю все одразу. Додаємо яйце, додаємо ложку олії і добре все перемішуємо. Перемішали і починаємо додавати муки. Я завжди говорю так, коли працюєш з тістом, то повинен відчувати. Воно легке, пухке, воно дихає, воно говорить з тобою. Навіть зараз, коли я замішую тісто, то воно ще аж шипить, аж піниться. Так реагують дріжджі. Додаємо муку. І так, наше тісто майже готове. Так, підсипали трошки мукички. Воно не повинно бути забитим.
Подивіться, будь ласка, яке воно м'якеньке. Так, ще трошечки вимішуємо. Файно, воно таке тісто. І ставимо його, ложимо в іншу ємкість, накриваємо рушничком і ставимо у холодильник. Наше тісто у холодильнику буде відпочивати півгодинки. Ну ось і пройшло півгодинки. Подивіться, будь ласка, як збільшилося наше тісто, хоча воно було у нас в мікрохвильовці. Вибачте. Хоча воно було у нас в холодильнику, так? Подивіться, будь ласка, на нього, яке воно пухке. Підсипаємо мукичку, наше тісто викладаємо на стіл. Воно таке відчуття, що воно аж пупиришками взялося, але воно це не відчуття, воно направді взялося пупиришками, тому що і дріжджі гарні. Розкатуємо тоненько-тоненько. Підготовлювати для піци. Так, наше деко готове. Ставимо деко, посипане мукою, і викладаємо наше тісто. Тісто наше тоненьке. Змащуємо соусом, який самі і приготували. Викладаємо м'ясо куряче і зверху викладаємо помідори. Саме таку піцу найбільше люблять мої діти. Наша піца майже готова. Дістаємо її, подивіться на неї. Посипаємо сиром і ще на пару хвилин у духовку. Так, наша піца готова. Виймаємо її. Подивіться, будь ласка, як вона легко виймається. І можемо її порізати.
Дивіться, будь ласка, яка домашня піца. Смачна. М'ясо наше впало. Можемо смакувати.